Ні в чому не замочуємо. Що ви вирішили, що картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, потрібно чомусь замочувати? Це ви говорите про те, що щоб не кропити, да, там якісь препарати є, замочують, ну, не замочують, а оприскують бульби. Ну цю картоплю ми не оприскуємо нічим, ні кропимо нічим, нічого. Ми її просто витягли з погреба, проростили чи не проростили по можливості, по часу, коли як є. Поклали в ямки і все. Підживлювати можете добривами чи перегноєм, як вам зручно. Врожайність шикарна, щороку шикарна врожайність. Звичайно, якщо цей рік була суша, то вона й дрібніша вродила. А коли вона е, є дощі, то вона такої на жменю, в, такі картоплини бувають, розумієте? Тому якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення, я продаю вже третій, третю осінь і три весни продаю в інтернеті. А вирощуємо десять років.